Тримаю в руках один із своїх улюблених лотів. Чому улюблених? Тому що я дуже люблю светри травка. Тут у нас підліткові для дівчаток від Pepperts. Ось такі светрики. І всього по вісімдесят п'ять гривень. Ціна прям шок, чесно. Тому що я думаю, що такої ціни більш ніде немає. В лоті буде двадцять одиниць, тисяча сімсот гривень загальна вартість, і тільки вслухайтеся в розмірний ряд від сто двадцять два сто двадцять вісім до розміру сто сімдесят на сто сімдесят шість. Це прям класний дуже розмірний ряд. Їх буде три варіанти. Я зараз вам покажу, вони йдуть як в пакуванні, так і без. Ось погляньте. Чорний, чорно-білий та ось такий колір, типу бордо, отакого відтінку ближче до ягідного. І зараз я вам покажу ось чорний, бо я їх спеціально порозпаковувала, щоб вам показати. Ось чорненький, подивіться, які вони мімімішні. І ось дивіться, у нас такий чорно-білий. Нагадаю, всього вісімдесят п'ять гривень. Ціна прям дуже приємна. Е, вони класно тягнуться. Погляньте, будь ласка. Хоп. Дуже вони приємні в руках. Я обожнюю. Обожнюю просто светри травка і сама особисто. Для того, щоб замовити, переходьте, будь ласка, в опис під відео. Там залишаю всю детальну інформацію, наш сайт та всі наші контакти для замовлення.